Так, друзі, е, привіт. Зайшов я сьогодні, є тут е, трошки що е, показати вам, трохи книг. Я відібрав, було е, два мішка е, з журналами. Е, Так, заради прикладу вам показати, які е, були журнали. Можливо, хтось колись е, виписував, е, можливо, хтось колись е, читав. Ось, дивіться, е, ось такий журнал. Дуже він був популярний. Вокруг світа, кругом світу, ось він так він вигляд, виглядить. І багато тут такої інформації було на е, географічну е, тему. І взагалі е, полюбляли цей е, журнал, я вам хочу сказати. Так, далі е, ось такий журнал «Авіація і е, космонавтика». Тут номери таких сімдесятих, як бачите, років. Дуже також популярний був журнал «За рулем». Ось він для любителів автомобілістів. Тут випускались нові моделі, показувались різні схеми, як ремонтувати автомобілі. Ось такі ось журнали. Так, далі знов такий журнал, тільки вже за сімдесят дев'ятий рік. Ось такий. Я за них на них дуже загострювати увагу не буду. Просто ось покажу, деяка кількість їх е, попалася. Так, для е, общого, як то кажуть, розвитку е, покажу вам, що попалося із е, журналів. Я їх так передивився. Ось попалися, дивіться, таке я також забираю. Це до якогось автомобіля, друзі, навіть так, до трактора з Т сто п'ятдесят різні ось такі е, схеми, плакати. Ось така їх кількість, я їх, ось таку літературу, е, це вже навіть не література, а плакати, е, там з запчастинами, як три де е, моделі. Е, також вони, друзі, людям, повірте, е, потрібні. Якщо вам попадається, то забирайте. Так, Роман газету я вже показував. Це ще е, стара така модель випуску. Ось далі. Ось такий ось журнал, бачите, регіональний, Донбас. Ось так. Ось так.
Такий ось журнал за вісімдесят третій рік. Тут вірші, різна е, політична інформація, проза, вірші. Заснований з двадцять третього року видається. Точніше, видавався вже все. Так, отакий ось Нет нейтронній бомбі журнал. Це все я вам для прикладу показую. Вони тут і залишаться, вони сильно нічого не, не коштують, і з них інформації, звісно, можна е, щось е, знайти цікаве. Але я полюбляю більш художню літературу саме, а журнали, чому їх взагалі випускали, це називалися товсті журнали, тому що був великий попит на літературу. Їх продавали в журнальних кіосках, виписували по почті, і люди, щоб задовольнити потребу, випускали ось тираж двісті п'ятдесят п'ять. А такі журнали, як, наприклад, «Новий мір», там тиражі були по півтори-два мільйона. Ось такий ось приклад журнала «Дніпро», будь ласка. Ось він. Журнал «Дніпро». Україномовне видання. Там був «Дзвін», «Дніпро». Та багато їх мені попадалось різних. Ось, я як для прикладу вам покажу. Ось Дніпро, ще Дніпро. Все за сімдесят другий рік. Ось приклад такого е, журналу. Це щось зв'язано з му- музикою, мабуть. Так. Тут п'єси, так, якісь е, ноти, вірші. Ось приклад такого журналу. Так. Далі. Ось журнал, по якому потім видавались різні е, книги. Спочатку друкувалися вони в журналах, е, а потім їх передруковували у, е, в книжні е, варіанти. До речі, це е, цікаве, цікаве видання журналу і сам журнал, е, тому що багато речей, е, деяких в ньому е, друкувалось, друзі, е, вперше. Ось. Так, це у нас що? Дніпро. Зараз я тут бистренько. Так, Дніпро, техніка молоді. Я кажу, здали їх там три чи два мішки. Я так поверхнево подивився, відібрав так, щоб е, показати вам. Ось, ось шкода, е, був гарний, гарна така книга, е, буклет на автомобільну е, тематику. Ось. Багато тут ілюстрацій і е, ось при, приклади е, автомобілів, як вони вигляділи. Ось, дивіться, будь ласка, як цікаво. Хто цікавиться автомобільною тематикою, так взагалі подивитися, як виглядали ось такі ось автомобілі. Ну, звісно, це вже шкода, воно вже зовсім, як то кажуть, це вже макулатура, але щоб ви бачили, щоб ви побачили, я вирішив е, показати. Так, ось такий ще е, журнал був. Отак. Час дивуватись. Ось. Так, далі. Ще такі ось багато буває попадається, друзі, різних путівник, путівників. Деякі я е, забираю, е, деякі не забираю. Е, цікаві ще також, знаєте, хочу вам сказати, е, карти, якщо попадаються в таких буклетах, вони також, друзі, е, продаються. Ось. Так що так. Опа. Так, далі йдуть е, книги. Ось такі ось. Ну, загострювати, я ж кажу, увагу не буду. Це вже дев'яності роки. Так, зразу видно, дев'яносто третій видання. Ось. Ось така ось книга. З такою ось назвою, яка про все, про цю книгу каже. Так. Далі попався тут, друзі, оце я обов'язково заберу, вам покажу. Олесь Гончар. Здається, тут весь семитомник. Це в семи томах. Так, три. Відкладаю собі. Так, три. Так, три, п'ять, шість. Дивіться, хтось казав, що ось він не читаний, друзі. Він новий, його ніхто навіть не відкривав ніколи в житті. Новий семитомник Гончара. Так. Ось ще один том, четвертий. І ось перший. Все. Комплект попався. Дуже добре, я його обов'язково е, заберу. Так, Гончар, ну, е, можна багато про нього говорити. Такі книги, е, що він там написав в радянський час. Е, о, дивіться, тут теж цікаво, якби попалися е, всі е, книги Юрій Мушкетик. Так, про Гончара. Е, якщо про нього говорити. Ну, в школі е, в радянський час е, всі, мабуть, вивчали е, таке саме його відоме, е, це «Прапороносці». У мене книга е, була, е, здається, так, це не, це, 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 цей, до речі, двохтомник, чи, ні, він трьохтомник. Він попадається дуже часто, дуже, навіть дуже-дуже часто. Так, де хто, да. Оцей трьохтомник Сімонова, він попадається дуже часто, майже в кожній, я хочу сказати, бібліотеці, мабуть, ех, був він. Так, мушкетик, дивлюсь, так. Перший том. Так, він, мабуть, в п'яти е, томах. А ну. Так, він також не читаний. Це е, Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Твори в п'яти томах, так. Ось сам автор, будь ласка. Смерть Сократа. Так. Мушкетик. Я вам скажу, не читав я його, но чув, що, що можна подивитись. Тим більше дивіться, який стан книг. Вони не читані. Один, два, третього тома. Треба знайти. О, бачу, третій том. Все, третій том. Також е, комплект в п'яти е, книгах. Так, о, камінчик прилетів, дивіться. Ой, давайте ми його викинемо кудись. Так. Дивимося. Знову це хтось був поціновувачем мушкетика. Таке ось видання його. Так, Київ, радянський письменник. Київ, радянський письменник, вісімдесят дев'ятий рік. Так. Повісті та оповідання. Книги нові, я ж кажу, їх ніхто навіть не відкривав. Так. Угу, угу. Багато таких також попадається. Ну, я забираю, ви знаєте, я вам розкажу таку цікаву історію про такого типу е- книги. Якось зателефонувала мені дівчина і каже, я хочу у вас купити ось, ну, наприклад, ось цю книгу. Е, я кажу, це ви для себе? Вона каже, ні, це я для е, бабусі, тому що вона у когось брала і, каже, вирішила її повністю захотіла відсканувати, представляєте? А вона знайшла і ось бабусі своїй, е, як то кажуть, замовила. Так, о, такого, до речі, мені не попадалось видання. Дивіться, новеньке взагалі, не читане.
Так, Либідь. Так, Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Цікаво, чи є ілюстрації. Так, бачу, є ілюстрації. Бачу, є ілюстрації. Ось так. Ну, хай буде. Шкода мені Робінзона. А, ось, про це я розказував двохтомник, друзі. Здається, недавно. Синенький таких, Лермонтова двохтомник. А зараз я подивлюсь, який був тираж, бо я там, він якийсь був космічний, друзі. Так, тираж космічний, чотирнадцять мільйонів екземплярів. Попадається також кожного разу в кожній бібліотеці майже він був. Так. Еміліо Сальгарі. Угу. Також дуже часто попадається. Ну, я собі відібрав всі ці його книги. Це вже перевидання харківське. Так, Прапор тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Їх там було сім чи вісім книг. Вони в мене є. Я собі відібрав, хай будуть. А це таке ось видання. О, щось цікаве. Хто це такий? З якого переклад? Це якісь хто це? Іспанці, італійці. Ага, ні, з, з англійського. Цікаво. Так, це я візьму. Не зустрічались вони мені ще, ці автори. Так. Так. О, Жан Крістоф. Цікаво, він тут весь, бо він там йшов. Мені це видання, до речі, подобається. Так, весь в чотирьох томах. Роман мені цей подобається, та й видання мені оце подобається. Дуже зручно, коли вони поділені ось на такі е, маленькі книжечки. Може бути, друзі, вітер, бо я на вулиці. Е, вибачте, якщо якість е, звуку буде чути вітер. Так. Також нове, нечитане. Звісно, я його заберу. Я собі таке хотів, щоб мені попалось. Ось, я бачив, що є таке. Так, давайте далі. Так, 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 так. Дюма. Ну, скільки ж його на-, надрукували, цього Дюма? Мільярди екземплярів. Ось так. У мене є в п'ятнадцяти томах е, збірка. Хай буде, мені достатньо, я його не беру взагалі. Так, ось, дивіться, о, цікаво. Мені така попадалась, так, без е, палітурки. Ось буквально е, недавно, відео, може, ви бачили. А це з палітуркою. Так, я казав, що він надрукував, там їх на, написав шість. один, два, три, чотири, п'ять. Так, шість. Я брав першу частину в бібліотеці на українській мові і з дитиною е, читав. Так.
Так, це теж часто попадається, дуже часто. У мене є е, з блокадного Ленінграда е, книга Юрія Тинякова. Я її вам, друзі, показував. Так. Так, хто тут? Ох, дивіться. Маріо П'юзо. Крёстный отец. І така книга також мені вже не раз попадалась. Це якісь, ага, розвідники, так. Ось такий розбір, друзі. Дякую за те, що ви. Ага, не дякую. <laughs> Лишилася ще така книжечка, дивіться. Ну, Пікуль, не буду я, чи Пікуль, не буду я на ньому загострювати увагу. Видавали його дуже багато в різних виданнях. Ось, не всім, хто дивиться, друзі, дякую, хто коментує. Я вам дуже вдячний. Якщо вам якісь книги потрібні, приглянулися, ви заходьте в опис до каналу, там вся інформація є, як мене знайти. Гарних вам знахідок, гарних знахідок мені. Любіть книги, не викидайте книги. Дякую.